Привіт, друзі! У попередніх моїх відео ми з вами разом створювали особистий кабінет на сайті Посольства Канади, а також заповнили повністю до кінця анкету для візи для українців CUAET і відправили заявку. Сьогодні у цьому відео я хочу показати, які листи приходять після того, як ви відправите заявку, і як записатися на здачу біометричних даних. Ще раз нагадую, що здавати біометричні дані повинен кожен особисто, дорослий віком від 18 до 61 року. Тобто, якщо діти до 18 років, їм не прийде запрошення на біометрію, вони не повинні її здавати, вам потрібно на них одразу чекати запит на подання паспорту на вклейки візи. Запит на подання паспорта означає, що вашу заявку одобрили і у вас віза буде. На який строк вона буде, ви побачите лише тоді, коли ви отримаєте паспорт назад на руки і відкриєте, і подивитеся, на який строк вам видали візу. Тобто запит присилають, отже, заявка одобрена, але наскільки вона одобрена і який строк візи, ви цього з цим запитом разом не взнаєте. Отже, на дітей не приходить запит на біометрію, а також не приходить на людей похилого віку 61+, їм також одразу треба чекати запит на паспорт. Якщо до вас вам не приходить дуже довго запит на подання паспорту на вклейку візи, можливо, ви щось неправильно заповнили, і вам потрібно додати ще якісь документи, які ви не додали. Заходьте в свій особистий кабінет і перевіряйте, можливо, вас там чекають повідомлення. От так само, як нас зараз. У нас в моїй електронній скринці мене чекають 4 листи. Я їх не відкривала, тому що хочу відкрити разом з вами і показати, що мені прийшло і яку інформацію мені надають. Отже, відкриваємо по порядку. Перший лист, який мені прийшов, він приходить майже одразу після того, як ви заповнюєте анкету і відправляєте заявку. В самому листі ви не знаєте, про що саме вас інформують. Це просто лист про те, що у вашому особистому кабінеті на вас чекає лист. Бачите, тут написано, що ви повинні зайти в свій аккаунт, зареєструватися по цій імейл-адресі, і ви побачите суть цього листа, скажімо так. Давайте відразу подивимося всі листи, а тоді зайдемо в особистий кабінет. Другий лист виглядає точно так само. Вам потрібно зайти в свій аккаунт і подивитися, що на вас чекає лист. Отже, в нас в аккаунті вже є два листи. Далі. Наступний лист, який мені прийшов.
Це про те, що мій статус був змінений. І також вони пишуть: зареєструйтесь в своєму аккаунті і подивіться, який статус до вашої заявки зараз є. Так. І останній четвертий лист. Ми відкриємо. Абсолютно те саме. Бачите, інформація ідентична. Тобто в самих листах ви не подивитеся, про що вас інформують, вони вас просто інформують про те, що зайдіть в свій особистий кабінет, вас чекає лист. Отже, заходимо в свій особистий кабінет, щоб прочитати ці листи, які до нас приходили. Вводимо імейл-адресу, на яку вам прийшли ці листи, вводимо наш пароль. Знову зараз нам відкриється сторінка правил. Так, як завжди, ви це пам'ятаєте, завжди відкривається. Ось ми з вами увійшли в особистий кабінет. Пролистуємо нижче. В нашій табличці я бачу ось анкету на мене, подана 12 травня 2023 року, і мій статус Submitted. Я вам перекладу українською мовою, ось, щоб вам було зрозуміло. Я дала заявку на дозвіл на роботу 12 травня, і мій поточний стан змінено на надіслано. Тобто вони отримали мою анкету, вона повна. Далі, під табличками я вам казала, що є такий блок повідомлення облікового запису. І ось тут має світитися, що у вас є повідомлення, які ви не прочитали. Таке буває, що воно світиться не тут, а світиться в самій заявці. Як це знайти? Дивіться, дуже просто. Ось в цій табличці, де ми щойно дивилися ваш поточний стан заявки, під стовпчиком «Дія» є «Перевірити повний статус заявки». Ви його натискаєте. І ось тут ви вже бачите, вас чекає це оголошення, що у вас є три непрочитаних повідомлення. Бачите? Бачите. Отже, що у нас тут є? У нас є статус заявки. Тут написано, що вони ще обробляють мою заявку і надіслють повідомлення, коли буде оновлення. Я вже отримала свою візу, і в мене тут в статусі заявки написано, що заявка одобрена такого-то числа. Інформація про заявника, прізвище, ім'я, унікальний ідентифікатор. Це той, який запитували в попередньому відео в анкеті, коли ми заповнювали, запитували про мого партнера, чи є у нього ідентифікатор, і потрібно було записати цей номер. У нас вже є цей ідентифікатор. І наступні 10 років, коли ми будемо знову просити візу в Канаду, ми або наш партнер, то ось цей номер ідентифікатора потрібно буде заповнити біля нашого прізвища. Ось він, він буде діяти 10 років. У вас цей ідентифікатор у Канади вже є.
Мій номер заявки, дата отримання моєї заявки, це коли я отримала, біометрія. Тут з'явиться дата тоді, коли ви її поїдете і здасте. Та дата з'явиться ось тут. Вам так само присвоїться біометричний номер, дата здачі біометрії і термін придатності. Термін придатності 10 років, так само як закордонного паспорту, тобто з тої дати здачі плюс 10 років. Тут ця інформація з'явиться після того, як ви здасте біометрію особисто. Так. Заявка надійшла 12 травня, а далі ось тут ці всі пункти, тут поки що нічого ще немає, тому що ви ще нічого не здавали. Коли здасте біометрію, з'явиться дата, коли вони перевірять дані, і з'явиться дата, коли буде остаточне рішення. Ще нижче ось наші повідомлення. Сама нижня табличка. Наші три повідомлення, які нас чекають, які ми ще не прочитали, вони світяться жирним шрифтом. Давайте почнемо з останнього. Підтвердження подання. Дивіться, коли ви їх відкриваєте, вони одразу загружаються на ваш комп'ютер. Зберігаємо і відкриваємо. Ось номер моєї заявки, який мені присвоїли, прізвище, ім'я, якого числа я подала. Тут ця інформація є, що вони отримали мою заявку від мене. Це інформативний лист, що моя заявка до них прийшла. Все. Наступний лист. Резюме заявки клієнта. Ці два листи, вони приходять майже одразу після того, як ви відправите заявку, ну, буквально там пару годин. Вони приходять абсолютно всім, це нічого не значить, це не значить, що вашу заявку вже розглядають, що її узгодили, що рішення прийнято, ні. Це приходить абсолютно всім, навіть якщо заповнено неправильно, навіть якщо візу не дадуть по якимось причинам, там, якщо є якісь гріхи в минулому. Ні, вона приходить абсолютно всім після того, як ви відправляєте заявку. Це стандартні листи. Отже, відкриваємо другий лист, загрузили на комп'ютер і відкриваємо. Що в цьому листі є? Це вся анкета, яку ви заповнили. Абсолютно вся. Якщо ви заповнювали на сім'ю, то дивіться, покажу вам. Ось перейшла на головну сторінку. Дивіться, покажу. Якщо ви заповнювали на сім'ю, то в цій сторінці у вас буде три строчки про кожного члена сім'ї. Так як ми з вами минулого разу показували, що я ніби заповнюю на сім'ю, на себе, чоловіка і на дитину. Тут мало би бути три строчки. В кожного під стовпчиком «Дія», в кожного треба переходити і в кожного будуть свої листи.
Тобто ось ми зараз переходимо от на мою заявку, і я бачу свої листи. Коли ви перейдете на заявку партнера, ви побачите свої листи. Тобто в одному вашому особистому кабінеті в кожного є ці листи, і вам потрібно на кожного зайти і ці листи загрузити. Отже, другий лист, я відволіклась. Другий лист – це резюме вашої анкети, тобто абсолютно всі питання і всі ваші відповіді, які ви заповнили. Ця анкета залишається у вас, щоб ви ще раз перевірили дані і щоб у вас було підтвердження, якщо якісь дані спорні або, ну, не знаю, якісь будуть питання в майбутньому. Тобто у вас є відповіді, які ви надали на питання. Тому що це забувається, зрозуміло, через місяць ви вже не будете пам'ятати, а що я відповіла от в той момент на те питання. У вас ця анкета є, і ви точно відкрили і знаєте, що ви відповіли. Абсолютно вся анкета. Це другий лист. І третій лист, він самий головний, він приходить на протязі доби, він не приходить одразу після відправлення заявки. Він прийшов, ну, годин через 12, напевно. Біометричний збір лист. Це дуже важливий лист. Вам потрібно його не тільки зберегти, а й роздрукувати. Так, зберігаємо, відкриваємо і дивимось. Нам прийшов лист інструкції на біометрію. І тут написано, що для того, що через те, що я подавала заявку ще й на Work Permit, на дозвіл на роботу, мені потрібно для цього здати біометрію. Це відбитки всіх 10 пальців і фотографія. Фотографія прямо на місці вас фотографують. Фотографії у візі фотографії нема. Це потрібно для них, для вашої особової справи. Так. І ось тут написано, оце дуже важлива табличка, тут є ваш номер IRCC, це яким ми зараз будемо реєструватися на час здачі біометрії. Є про вас коротка інформація. Цей лист вам потрібно роздрукувати і його принести з собою на здачу біометрії. Крім цього, вам потрібно взяти з собою ваш закордонний паспорт, ось цей лист, а також лист підтвердження запису. Тобто от ми з вами зараз запишемось на біометрію на якусь дату, на якийсь час, і нам прийде лист підтвердження цього запису, що ми записані. Ось той лист також треба роздрукувати. Тобто три документи. Цей лист, що вас запросили на біометрію, лист, що ви записались на конкретну дату і на конкретний час, прийти на той час, принести свій закордонний паспорт і себе. Все, це все, що вам потрібно. В цьому листі дуже важливо є посилання, де здати біометрію. Ми переходимо за цим посиланням прямо з цього листа.
Нам відкриється сторінка на їхньому сайті. Я перекладу на українську, щоб вам було зрозуміло. Ось на цій сторінці ми можемо подивитися. Тут є табличка всіх візових центрів, які приймають біометрію. Вона дуже велика, а по всьому світу ці візові центри є. Вам потрібно знайти той, який до вас найближчий або найзручніший для вас. Я знаходжусь в Болгарії, тому я шукаю країну Болгарію. І я вже знаю, що її тут нема, тому що в країні Болгарія немає посольства Канади. Тому, якщо мені потрібно здати відбитки пальців, мені потрібно їхати в якусь іншу країну для цього. Найближчі країни, які зараз є коло мене, куди їхати найшвидше, це Румунія, там є візовий центр, є візовий центр в Сербії і є в Стамбулі, Туреччині. Я можу вибрати будь-який, я можу вибрати, в принципі, будь-який по всьому світу. Ніхто мені не ставить кордони, ніхто не заперечує, якщо я прийду в будь-який візовий центр. Це просто питання зручності для мене. Тому я обираю Румунію через швидкість, що я найшвидше туди можу дістатися. Тут йде швидкі автобуси з автовокзалу, вони зранку виїжджають, після обіду вони вже в Бухаресті. Це дуже зручно і можна все встигнути за пару днів. Чому за пару днів, я вам зараз покажу, тому що там час, на який можна записатися, можливо, вже зайнятий зручний час, і потрібно буде обирати з того, що залишилося. І якщо я, наприклад, автобусом приїду після обіду, можливо, я не зможу записатися на час після обіду, а залишиться лише вранішній час, і тому мені потрібно буде залишитися, переночувати, щоб зранку піти і здати біометрію. Ну, або поїхати на автомобілі, це дуже швидко, і ви можете виїхати в будь-який час, здати і одразу повернутися. Біометрію приймають лише в робочі дні, субота, неділя, вихідний. Я обираю Румунію. Ось. В Румунії візовий центр знаходиться у Бухаресті, бачите? У кожного візового центру є свій окремий веб-сайт. Свій окремий. Тому, якщо, наприклад, вам зручно поїхати в якісь два візові центри, і ви думаєте або туди, або туди, або ви хочете подивитися, який час вільний там, а який час вільний там, вам потрібно буде зайти на веб-сайт кожного і там зареєструватися для того, щоб вам показали вільний час кожного. Тобто реєстрація на одному сайті візового центру не переноситься автоматично на другий візовий центр. Якщо б я хотіла, наприклад, зараз подивитися доступний час у Стамбулі в візовому центрі, я б реєструвалася ще на турецькому сайті візового центру два рази. Тобто, ну так, майте на увазі.
Ось ми перейшли на сайт візового центру Румунії. Ось такий він має вигляд, перекладу на українську. Так, щоб ви бачили, орієнтувалися. Дивіться, тут є одразу ось другий пункт «Записатися на прийом». Натискаємо тут, або тут зверху. Тут також от є така строчка, і тут є «Записатись на прийом». Запишіться на біометричну реєстрацію, бачите? Онлайн. Можна також їм зателефонувати, якщо ви знаходитесь у тій же країні, якщо ви туди дозвонитесь, тому що це дуже важко, в них дзвінків багато і в основному люди питають про затримки. Тому, мені здається, онлайн це швидше, і плюс онлайн ви зразу можете все побачити і вибрати той час, який вам буде зручніший, він у вас буде перед очима. Натискаємо тут, щоб записатись на зустріч, натисніть тут. Так. Нам потрібно зареєструватись на цьому сайті. Так як ми новий користувач, ми ще не реєструвалися, ми натискаємо внизу «Новий користувач». Ім'я, як в закордонному паспорті, прізвище. Якщо ви реєструєте сім'ю, ви можете зареєструватися, тут особистий кабінет, зареєструвати також, як на сайті Канади, один, а записати всю сім'ю на один і той самий час. Це дуже зручно і майте на увазі, не записуйте на час от 3 чоловіка і час 10 хвилин кожен після кожного. Ні, записуйтесь всі на один час. Програма дає це зробити. Я вам зараз покажу як. Електронна пошта, контактний номер з кодом країни, придумуємо пароль, ще раз пароль той самий. Я приймаю умови, натискаю і вводимо текст, який ви бачите на картинці. Підтвердити. Так, я впевнена, що хочу відправити. Друзі, ось ми потрапили на сторінку особистого кабінету вже у візовому центрі Румунії. Тут написано, що ми візовий центр в Румунії. Нас вітають особисто. І саме тут ми зможемо зараз записатися на здачу біометрії. Я перекладу на українську, щоб вам було зрозуміло. Ось тут в лівому полі обираємо «Запланувати зустріч».
Виберіть центр. Обирати тут нема з чого, тому що в Румунії він один, знаходиться в Бухаресті, і це поле одразу заповнене. Переходимо далі. Кількість претендентів. Це якраз те, що я вам говорила. Якщо вам потрібно здати біометрію для всієї сім'ї, вам не потрібно створювати кабінет в візовому центрі для кожного і обирати час для кожного. Ви можете всю сім'ю записати на один і той самий час і прийти групою. Тому тут можете вибрати стільки претендентів, скільки ви хочете записати разом з собою. Я обираю один, тому що у мене запрошення на здачу біометрії одне. Виберіть категорію зустрічі. Тут також обирати ніщо, тут тільки біометрична реєстрація, вона вже заповнена. Натискаємо «Я приймаю умови» і продовжити. З'являється наша славнозвісна табличка, яку потрібно заповнити. Я додаю апліканта, ось тут натискаю, проходжу перевірку. І ось мені відкривається поле реєстрації. Тут потрібно внести свої дані для того, щоб ви з ними записалися в чергу. І RCC номер. Це ваш номер, який вам присвоєно тоді, коли ви відправили заявку на візу в Канаду. Цей номер є в тому біометричному листі, який вам потрібно роздрукувати і принести з собою, і ми його звідси зараз копіюємо. Так, наш біометричний лист ось тут. Ми з нього переходили на сторінку пошуку візових центрів. Повертаюсь назад, відкривається лист. І ось тут внизу в листі наші особисті дані, які я вам говорила, що вони дуже важливі. Ось цей IRCC номер. Я його просто копіюю. Копіюю, вставляю. Дата народження у форматі рік, місяць, день. Ім'я і прізвище заповнюються автоматично, якщо не заповнилося або заповнилося неправильно, можна скоректувати. Це поле вільне для редагування. Мобільний номер тут підтягується одразу код плюс 40, тому що це румунський сайт, але ми можемо його виправити на свій код країни. Так. І імейл у нас підтягнувся автоматично. Нажимаємо Submit, тобто надіслати. Підтверджую, так.
Є, в нашій табличці з'явилася строчка, яку ми щойно заповнили. Якщо вам потрібно записати більше, ніж одну людину, то додаєте ще апліканта. Тут просто поле відсутнє додати апліканта, тому що я ввела одразу, що я буду записувати лише одного. Якби я ввела два або три, в мене ще би було доступно додати ще когось. Continue, продовжуємо. Нам відкрився календар з доступними датами, на коли можна записатися здати біометрію. Якщо ви нажмете на дату, яка вас цікавить, відкриється табличка з доступним часом, який зараз вільний для того, щоб ви могли на нього записатися. Ви можете обрати цей час. Ось так. Ось так. Це свято, тому на свято записатися не можна. Субота, неділя, вихідні також запис недоступний. Ось ви можете перевірити кожен день і подивитися, який час вільний, обрати той день і той час, який вам найзручніший. На червень запис ще закритий, я можу записатися зараз лише на травень. Я знаю по своїй ситуації, коли я записувалась на біометрію, то так само час вільний був лише до обіду. Я не знаю, можливо, в них в посольстві, у візовому центрі просто після обіду немає прийому громадян, вони займаються іншою роботою, і тому, в принципі, того часу, щоб записатися після обіду, тут ніколи не існує. Не знаю, або просто все зайнято. Ну, от я бачу, що знову тут лише до обіду, тому прийдеться обирати якийсь час до обіду. От, наприклад, мені зручно буде прийти десь о 12 годині. О 12 годині в понеділок, 22 буде вихідний, отже обираю 29 і обираю близько до 12 години, ось нехай буде 11:50, 12:10. 29, 11:50, 12:10. Натискаю «Підтвердити». Чи впевнена я? Так, впевнена. Ви записані, я вас вітаю. Я записана зі своїм мобільним номером. В мене присвоєний номер, за яким мене приймуть там. Тут написано, що я записана 29.05.23 року на 11:50 в Канадський візовий центр в Бухаресті. У табличці є доступне посилання, за яким я можу скачати лист підтвердження мого запису. Цей лист потрібно скачати і роздрукувати, і разом з листом на запрошення на біометрію, який вам прийшов в особистий кабінет посольства Канади, потрібно взяти з собою.
Тому я зберігаю цей лист і відкрию, покажу вам, як він виглядає. Ось так. Таке підтвердження в табличці прізвище, ім'я, мій номер, який мені зараз надали, дата, на яку я записалася, і час запису. Ось. Прийти туди потрібно за 15 хвилин до свого часу. Якщо ви приїдете набагато раніше, моя вам порада, спробуйте підійти і подивитися, можливо, ну, хтось не прийде, когось не вийшло, і вас приймуть раніше замість часу тої людини, яка не прийшла, приймуть вас. Таке буває, тобто не стійте на вулиці, не чекайте, а просто заходьте і запитуйте. Так, цей лист ви візьмете з собою, і ще вам потрібно знати, як відмовитися, якщо ви раптом передумали. Тут таки ж у цьому власному кабінеті є перенести зустріч, скасувати зустріч. Якщо ви натиснете перенести зустріч, ви зможете обрати іншу дату, інший час. Якщо скасувати, то ваша зустріч просто скасується. І ще важливе, що я вам не сказала. Такий самий лист повинен зараз прийти в особисту скриньку. Ось. Точно такий самий лист повторний, що вам присвоєний номер, на яку дату, на який час я записалася. В цьому листі, що важливо, тут є адреса, на яку вам потрібно підійти. Ось ця повна адреса в Бухаресті. Ось вона. Що ж, я вас вітаю! Ми заповнили анкету, відправили заявку, отримали запит на біометрію, ми записалися на цю біометрію. Після того, як ви особисто поїдете на свій назначений час, дасте свої біометричні дані, тобто 10 відбитків пальців і фотографію на місці, вам потрібно буде чекати на лист, запит на паспорт на вклейку візи. Якщо цей лист вам прийде, значить візу вам одобрили і візу ви отримаєте. На який час ви її отримаєте, ви знаєте лише тоді, коли отримаєте свій паспорт назад, відкриєте і подивитесь, до якого року вам поставлена віза. Тому основні три кроки ви зробили, а все, що від нас потрібно, ми зробили. Потрібно ще поїхати здати свої біометричні дані вчасно, і все. І просто сидіти, чекати на результат. Дякую, друзі, за те, що були зі мною. Якщо є у вас якісь запитання, то пишіть в коментарях, я буду старатися вам допомогти.